Отже, друзі, розпочинаємо поєдинок нові імена FlexoRes, завершальний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня в Elite Business League. Це у нас про склад FlexoRes ми говорили. Зараз момент, Русецький. Пригадуємо цей поєдинок, поєдинок лідерів. Зараз удар і рикошет, і м'яч залітає в ворота, один нуль. FlexoRes відкриває рахунок. Сейв спочатку буде Русецького. Нові імена перемогли Карлюкс на рахунку дев'ять один. Цей матч був тридцять першого травня. Ще одна спроба і на місці у нас місце воротар одразу вкидання вперед на Ігоря Березу. Ігор Береза пробиває і другий м'яч забиває Ігор Береза. два нуль. Ось так FlexoRes туру. Зараз вже два м'ячі забили ще FlexoRes додатково. Ще одна спроба, що тут показує зараз, що тут перехоплення, і Іванишин виходить фактично сам на сам, можна пробивати, але влучає він. Ще вперед, ще вперед на Олеся Великого віддає, Великий далі, Великий пробиває і влучає. А, але поки що непогано, зараз пробиває це Ігор Береза, якщо я не помиляюсь. Так, проведення на правий фланг. А тут уже порушення правил проти Анатолія Тітуніна. Отже, Ігор Береза пробиває, м'яч залітає у ворота. М'яч залітає у ворота після рикошету від гравця нових імен три нуль. Коваль переходить на половину майданчика суперників, фінтить Коваль. Удар! І м'яч йде від воріт. Забити цей потрібний м'яч. Лютий, Лютий розганяє атаку, Лютий. Фінтить, Лютий пробиває на місці голкіпер. Всі, ну побачимо, як зараз буде. Лютий пробиває рикошет, можна забивати, але все-таки у нас е- надійно грає голкіпер FlexoRes. Береза зараз на вістрі, Береза може забивати ще один гол, але пас на Каравана, непогано, Гринчук, Береза, можна пробивати, Береза стріляє. І Нишин на Лютого можна зараз пробивати, потрібно забивати, але Олег Олесь Великий. Майданчик, контратака. Ігор Береза тягне м'яч правим флангом, пробиває Ігор Береза, м'яч біля стійки летить. Хоро... На гол точно нові імена грала. Тут Васенюк виходить фактично сам на сам. Васенюк від... пробиває Віталій Васенюк. І мало не вибіг зараз в атаку Ігор Береза. Удар по воротах на місці. Час, головне, що час втрачено, який можна було провести в атаці. Удар над поперечкою. Пас вперед непоганий Іванишин виходить фактично сам на сам, можна зараз забивати, але все-таки Тітунін. У нас залишається вже менше семи хвилин. Час ще є, є удар, який небезпечний. І куту. Вперед, Коваль. Простріл, м'яч заблоковано. Ще одна спроба, потрібно пробивати. І м'яч залітає в ворота. Олесь Великий. три один стає рахунок, нічого ще не втрачено.
В цьому поєдинку є удар, але FlexoRes, голкіпер спокійно грає на мі... Удар по воротах і м'яч влучає в поперечку. Гадаємо, у нас таким чином. А тут що? Тут порушення правил фіксують арбітри. Важко було виглядати. А яким буде результат? Лютий пробиває, забиває! два три стає рахунок і камбек нових імен все ближче. Попереднім успіхом. І зараз можна забивати. Зараз передача Назар Лютого пробиває Назар Лютий, але Пурі один з кращих може навіть і в чемпіонаті. Лютий, даруйте, Олесь Великий випустив м'яч. В воротах Іванишин, не вдалося йому зафіксувати м'яч. Це може бути небезпечно. Є удар, Іванишин виручає свою команду. Двох команд можемо про це відверто говорити. Удар по воротах відпрацьовує голкіпер, що тут кутовий. Кутовий буде. Продовжується атака у нас нових імен. Момент, удар на місці голкіпер. На місці м'яча, удар по воротах і все. Отже, три два FlexoRes перемагає сьогодні. Дякуємо двом командам за гру. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо вболівальникам, які підтримали обидві команди.